Добрий день, дівчатка, підписники мої, хто мене зараз бачить, всім-всім привіт. Дивіться, що я роблю. Спочатку була переробила по-іншому, тепер знову задумала ще по-іншому переробити. Тут у мене такий біленький жакетик. Він був дуже тяжкий, важкий. Я його трохи переробила. Ось тут були закрівні кармани з такою пуговицею ось стоячою. Я це все одрізала, потім ось тут зробила ось таку, бачите, як ну, прорізала і так більш-менш модненько зробила, можна його так як витяпане. Потім тут був дуже великий такий тяжкий манжет. Я його теж одрізала і зробила ось тут зарубила і от повитєпувала. Таке поробила. Потім він був дуже широкий. Я його тут обрізала, вшила. Тут обрізала, був дуже тяжкий товстий воротник. Я його обрізала і зробила витяпане. Отак я ходила. Тепер я надумала його заробити. Буде в мене отак без воротника. Я не люблю воротники, дуже-дуже рідко. Якщо річ якась така легенька, і він такий, як ніжний, щоб не був дубовий, то я ще ношу там у рубашках, ну, в сорочках. А цей ніяк мені не підійшов воротник, то я його отпанахала. Ну, Света як Света. Света завжди хоче щось поекспериментувати. Так, і зараз я зарублю. От таку у мене яка тут, бачите, машинка. Це мені подарила моя сестричка. Дякувати їй, що вона мені віддала таку штуку. Це машинка ножна, але діло в тому, що я ну, не змогла шити ногами. І в інтернеті ось заказали з Віталіком цю штуку ногою. Але я приловчилася і приведу, бачите, жікає. Можна шити, якщо шов широкий, ну, тут мені треба акуратно. І я отак шию, отак кручу рукою. Це я хочу ще в інтернеті заказати ручечку. Ну, вона така, як столик, як тумбочка, закривається. Тут вона мені якраз так і треба. Я її ставлю тут до шкафа. Вон у мене там ці, що я ложу там всякі свої нитки, голки, все, що там мені треба, розчоски, наверх на цю, і в мене виходить як пенал збоку коло мого такого ось шкафчика. Туди я ставлю. Зараз там протру пилюку якраз прийняла. Це ножна машинка. Може, хтось не знає, дивіться, тут ось є така штучка. Ось. Купляйте таку, вона недорого, 500 гривень чи скільки, не знаю. І от такий теж моторчик.
Ставиться. Ой, як би вам показати. Бачите, тут ось такий ремень. Оця от така штучка, моторчик. Все це сюди одягається і в розетку включаєте, і пішов. Я ще ручечку як закажу, знайду, то буде дуже класно. Так, знаєте, щоб помаленьку, акуратненько, бо це дуже швидка. Тут воно строчить, як з пулемёта. Все, таку акуратненько зробила кругленьку шийку. О. І мені ніде не мішає, не натирає, мені вдобно, зручно. Дуже гарненько вийшло все. І нема того грубого такого великого воротника. Все. Ой, а тут, я думаю, що зараз покажу. Ну, тут ось так. Ну, можна, в принципі, потім похожу, подивлюся, там теж візьму його, подрублю, але хай так модненько собі буде. І такий рукавчик можна зробити довшого, бо я тут закачала. І так гарненько вийшло.